Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така цікава коробочка. Це знову ж таки Nikon. сім на тридцять п'ять, вісім і шість градусів екшен. Насправді це екшен не першої ітерації, а другої, тобто друге покоління. На першому не вказано надпис Action і перший дев'ять і три градуса, який ви вже бачили ось тут. Ну що ж, власне, це той самий Nikon, такі самі наочники, як і дев'ять і три градуса, але з певними відмінностями. Перша відмінність, ми зразу можемо бачити, що тут інші окуляри, тобто окуляри спрощені вже Кельнера. Кельнер — це трьохлінзовий окуляр, а не Кьонік. Друге спрощення по корпусу, ми зразу бачимо, що кришки йдуть стандартні, без цього ідеально точного з'єднання. І в принципі все. Загалом же це бінокль такої ж високої якості, також дуже високоякісне просвітлення в бінокля, багатошарове, гляньте, пропускання дуже хороше, навіть краще, ніж в першій версії дев'ять і три градуса, тому що краще просвітлення і менш багатолінзовий окуляр. Регулювання все так само йде кільцями, загалом бінокль надійний, легенький і приємний. Ось якщо порівняти із першим, оце є перший екшен, тут не вказано, що це є екшен, а це є другий екшен. Можна бачити, що окуляри такі інші, тут Кьонік, а тут уже Кельнер. І також по корпусу бачимо, тут дуже точне з'єднання, бачимо, ось так от воно заходить, а тут уже простий бінокль, тобто, ну, стандартний, грубо кажучи. І, в принципі, це і є всі відмінності між біноклями. А, ну ще міст спростили трішки. Бачите, тут більш жорсткий міст, тут менш жорсткий міст. Але насправді він доволі хороший, тобто якихось люфтів немає. Кришечку тут теж спростили, тобто ця кришечка тут клеїться так досить незручно, а тут уже нормально. Вона прикручена, більш стандартна. Але загалом, крім ось таких дрібних модернізацій, особливо нічого тут не змінили. І з такого кардинального це заміна окулярів. І все. Тобто це той же бінокль, тільки з іншими окулярами. А ось якщо ми візьмемо Nikon сім на тридцять п'ять вісім і шість Stay Focus, то оптично це прям один і той же бінокль з оптичної точки зору. Тобто однакові об'єктиви, однакові призми, однакові окуляри, однакова схема. Все абсолютно однакове. Єдине, що можна бачити, просвітлення вже менш ефективне ось тут, тобто вони здешевили Stay Focus. Бачимо, що відблиск, е, більшої сили.
Також на об'єктивах це теж помітно, що відблиск більшої сили. Також він весь такий пластиковий, міст уже люфтить. Ну, загалом ви бачили огляд на даний Nikon Stay Focus, можете глянути тут. Ну, в принципі, це один і той же бінокль, просто який спростили. Тобто ось це, з цього бінокля зробили цей максимальним удешевленням. І ще цікавий факт, що даний Nikon, в принципі, і по роках, і по параметрах це є повний аналог радянського B P C сім на тридцять п'ять. Тобто вони обидва сім на тридцять п'ять, у них обидвох однакове поле, близько шістдесят градусів окулярних, і в одного, і в другого. Цей дев'яностого року, цей приблизно вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий, тому це прям прямий-прямий конкурент. Дуже цікаво буде його порівняти. Давайте ще зважимо це все чудо. Отже, радянський B P C сім на тридцять п'ять, маємо шістсот вісімдесят грам. Далі наш Nikon Action другої моделі вісім і шість, маємо п'ятсот сімдесят вісім грам, дуже, до речі, він легенький. І візьмемо Action першої моделі дев'ять і три, тут окуляри набагато більш складні і важкі. Бачимо шістсот ті самих вісімдесят грам, як у радянського бінокля. І цей бінокль, ну, такий в руч-, в руках відчувається важчий. А також глянемо Nikon Stay Focus, уже спрощений і пластиковий. Важить п'ятсот дев'яносто два грама. І знову ж таки зважимо наш Nikon Action сім на тридцять п'ять вісім і шість, п'ятсот сімдесят вісім грам. Я вважаю, це прекрасний показник для такої оптичної якості і такого класу біноклів. Його хочеться взяти із собою. А даний бінокль спеціально для огляду прислав Ігор Хомутовський, за що йому величезна подяка. Ну що ж, друзі, я думаю, вам цікаво буде глянути, як він показує, і порівнянні із цими трьома чудами, як показує саме Action другої моделі. Ну що ж, глянемо Nikon другий Action сім на тридцять п'ять, вісім і шість градуса. По окулярах він має шістдесят градусів і це повний аналог радянському B P C сім на тридцять п'ять. В обидвох однакове поле шістдесят градусів, більше того, це обидва сім на тридцять п'ять, більше того, в них навіть однакова схема окулярів, окуляри Кельнера. Більше того, вони приблизно однакових років, кінець вісімдесятих років, що один, що другий. Дивимося в Nikon сім на тридцять п'ять. Ось така картинка в Nikon. Бачимо, ледь теплинка присутня, контраст вище середнього, різкість в центрі досить хороша, поле чітко окреслене.
Різкість, до речі, від центру починає просідати швидше, ніж на старих Ніконах. Бінокль досить яскравий і досить приємний. Глянемо B P C сім на тридцять п'ять. Ось така картинка у B P C. B P C темніше, жовтіше. Поле нормально не видно все. Ну, це класика радянського оптопрому. І контраст гірший. Глянемо різкість в центрі поля. Це є Nikon сім на тридцять п'ять, Action друга версія, вісім і шість градуса. І бачимо, що різкість дуже хороша, але не максимальна бритва, яку ми могли бачити. Но досить, досить пристойно. Окуляр теж чутливий, якщо зміщати око відносно окуляра, вилазить ось такий хроматизм. Тому треба ловити центр лінзи, в принципі, як і на старому сім на тридцять п'ять. Тепер глянемо B P C сім на тридцять п'ять. Ось B P C сім на тридцять п'ять. Можна бачити, що він плюс-мінус аналогічний по різкості, але кольори, контраст, яскравість в нього сильно гірше. Ну і глянемо другий план, Nikon сім на тридцять п'ять, другий екшен. Ось таке зображення. Доволі приємне, яскраве, хороший контраст, прекрасні кольори, чітко окреслене поле. Глянемо B P C. Теж непогана картинка, але бачимо, що бінокль слабше, слабше по яскравості, слабше по контрасту. І поле не таке комфортне, як у Нікона. Глянемо різкість в центрі, другий план. Ось така різкість Nikon Action. вісім і шість градусів. Це Action Mark два.
Приємно, гарно, різко, достатньо контрастно. Глянемо B P C сім на тридцять п'ять. Ось B P C сім на тридцять п'ять. Плюс-мінус така ж різкість, але контраст і мікроконтраст гірше. Кольори теж більш брудні. Порівняємо наш Nikon сім на тридцять п'ять вісім і шість градусів Action друга модель із Nikon Stay Focus сім на тридцять п'ять вісім і шість. Це пізніша модель і отримала вже дуже багато спрощень. У них однаковий окуляр, однакове поле. В принципі, з оптичної точки зору це однакові біноклі, але тут уже дуже він сильно удешевлений. От подивимося, що Nikon сотворив із нормальної моделі в подальшому. Дивимося в Nikon Action. Ось так виглядає Nikon Action. І глянемо Nikon Stay Focus. Ось так виглядає Nikon Stay Focus. На перший погляд одне й те саме, але зверніть увагу, тіні не такі чорні. Контраст зразу видно гірший. Також хроматизм на кабелях зразу, зразу видно гірший. Глянемо різкість в центрі поля. Nikon сім на тридцять п'ять, вісім і шість градуса. Action. Ось така різкість. Це є Nikon Action. І глянемо. І ось така різкість Nikon Stay Focus. Ну, удешевлення ще нікому на користь не прийшло. І глянемо різкість в центрі по другому плану Nikon Action. Ось така картинка у Nikon Action, вісім і шість градуса. І глянемо Nikon Stay Focus вісім і шість градуса. Ось Nikon Stay Focus вісім і шість градуса. Явно слабше по різкості. Ну і глянемо наш Nikon Action сім на тридцять п'ять вісім і шість градуса. Це є Action друга модель. І порівняємо із Action перша модель, тобто сім на тридцять п'ять дев'ять і три градуса. Тут різниця в окулярах по оптиці. Дивимося Nikon Action вісім і шість градуса.
Ось таке зображення у Nikon Action вісім і шість градуса. І дивимося в Nikon Action дев'ять і три градуса. Набагато ширше поле, менший рівень дисторсії, набагато ширша зона різкості. По яскравості бінокль зовсім трішечки гірше, але контраст, мені здається, в нього краще. Глянемо різкість в центрі поля. Nikon сім на тридцять п'ять вісім і шість, Action друга модель. Ось така різкість в центрі поля. Це є Nikon сім на тридцять п'ять вісім і шість градуса. І глянемо Nikon дев'ять і три градуса. Мені здається, він видає більш впевнену різкість. Глянемо другий план. Nikon сім на тридцять п'ять вісім і шість градуса. І глянемо Nikon сім на тридцять п'ять дев'ять і три градуса. Глянемо різкість в центрі поля. Nikon сім на тридцять п'ять вісім і шість градуса. Ось така різкість в центрі поля. вісім і шість градуса. І глянемо Nikon сім на тридцять п'ять дев'ять і три градуса. Ось дев'ять і три градуса. Мені здається, що він більше дзвенить, ніж вісім і шість. Глянемо різкість в центрі поля на супердалеку дистанцію в дев'ять кілометрів. Nikon сім на тридцять п'ять вісім і шість градуса. Ось так показує Nikon сім на тридцять п'ять вісім і шість градусів. Достойна різкість, але на настільки високих дальностях перегляду тут якраз і видно різницю між різкістю біноклів. І біноклі, які будуть мати кращу різкість, виглядають покраще. Nikon дев'ять і три градуса. Знову ж таки, мені здається, що Nikon дев'ять і три градуса буде різкішим.
Ну що ж, друзі, ви побачили, як показують всі ці біноклі. Єдине, що можна сказати, що даний Nikon Action фактично не конкурент радянському B P C. B P C зливає по всіх параметрах даному Nikon, хоча це повний аналог, повний і по роках, і по параметрах, по всьому. Навіть схема окулярів однакова. Но радянський бінокль, звісно, пасує проти Nikon. Далі, що стосується Nikon Stay Focus, по суті, це два однакові бінокля, просто Stay Focus це більш спрощений цей же Action, точно та сама схема окулярів, но даний Nikon получився ще гірше радянського, і даний Stay Focus я взагалі не раджу. Наскільки можна було так вбити якість, мені самому дивно. Ну що ж, у нас залишається два Nikon, це є Nikon дев'ять і три, Nikon вісім і шість, тобто це є Action першої моделі, а це є Action другої моделі. І хочу сказати, не дивлячись на те, що Nikon дев'ять і три показує таки різкіше, і зображення в нього таки краще, але даний сім на тридцять п'ять вісім і шість Action другої моделі, він світліший, він світліший і трішки приємніший, плюс він легший, і його зручніше взяти кудись з собою. Плюс різкість в нього хоч і трішки слабша, ніж у Nikon дев'ять і три, але все ще залишається на дуже високому рівні, краще, ніж у радянського, і тому я вважаю, що два цих Nikon получилися дуже класні, дуже вдалі, і обидва Nikon можна купляти, вони обидва варті уваги, вони обидва мають місце на життя. В принципі, мені сподобався даний Nikon Action другої моделі, не дивлячись на те, що, знову ж таки повторюсь, чуть-чуть різкість нього слабша, ніж у Action першої моделі, тим не менше зображення у даного Nikon досить приємне, яскраве, хороше і достатньо різке. Ну що ж, друзі, якось так. Що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!